І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго ранку. Всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Починаємо робити новий проект на старому хуторі. Буде паркан. Оскільки тут із поля серйозні вітра, белебень такий, сквозняки. І ми вирішили на сімейному такому <laughs> зібранні, да, вирішили, обговорили, що тут буде паркан, оскільки воно буде реально затишніше. Паркан буде тут двохметровий, так що рівненько буде тут. А тут будемо косити, колись, може, в перспективі і там обгородимо. Ну то вже будемо бачити. Головне, першочергово тут загородитись. Так що з Віктором Миколайовичем ми тут відбиваємо межу. Ну що, шмалимо тут.
ХУТІР СТАРИЙ.
Паркан новий.
Паркан новий.
<laughs> Ось і назва.
Проект новий.
Ось і назва, так? Ми.
Цей. А ну підожди.
Що? Цегла?
Там, наверное, або ж.
Так виходять у нас назви наших відеороликів. Бачите, спонтанно. ХУТІР СТАРИЙ, паркан новий. Так і назвемо. Так, зараз беремо бур. Взяли лопати, все взяли. І стовпчики будуть через кожні 2 метри. Ну що, Віктор Миколайович, хто буде копати, хто буде бурити?
Рулетку я щас намічаю і
Давай. Ну що, шановні, буквально за 3 годинки часу зробив я цих 14 ямок по пів метра глибиною на оціночку. Такий буде в нас паркан, ви все побачите. Потрібно буде завтра забетонувати стовпчики. Це ми, я думаю, з Віктором Миколайовичем це зробимо. Також за півдня. Бачите, мінімальний набор інструментів, який потрібен для копання ям. Дві лопати, бур, рулетка, нитка, ну все як положено, відеречко. Так, потрібно ж все-таки докосити цей участок. Руки не доходять просто. Ну, а так, працюємо потихеньку. Йдемо до своєї цілі, йдемо до своєї мети. Далі буде. Ну що, друзі, недавно тільки стовпчики бетонував, да? Чи той ями під стовпчики копав. Щось я спішу жить, як кажуть. А тут товариш телефонує, каже: Валерчик, швидесенько їдь, посівна в повному розгарі, кукурузу сій. Так що зараз будемо сіяти кукурудзу. Діду, що там? <laughs> Не, не дід не публічний. Так. Цапа стає. Ух, дракон. Так, батько селітру везе, я кукурудзу. Диви, диви, боком, боком вале. Двома руками держи. Що, бойці невидимого фронта? Петя, блудний син. Петя той, що Будулай, привіт, Вова. Робота в мене така, бойці. Так, де воно? А ось наш участочок. Так, батька тут залишаю і їду по справам. Так, це Вовчика дракон. Гаряча пора, бачите, всі сіють. Ось хтось прикоткував навіть щось. Так, їдемо по справам. Так, ну і нарешті ми попали до Віктора Миколайовича на огород. Бачите, редисочка яка рясна. Картопелька під агроволокном. Картопля, бур'ян поліз. Ну, ці морози батьки вирішили її не відкривати. Ну, часничок, цибулька, це ви всі бачили. Виноград. Дивіться, що мороз придавив, як виноград. Мабуть, за врожай винограду можна в цьому році забути. Так. Ну, тут всяке збіжжя. Так, виноград. Ой-ой-ой-ой. Мороз натворив поганих справ. Цибулька. Бачите, он батько свиням косе люцерочку. Так, тут малина рядочок повинна була бути. Ну її немає. Бачите, тут в мене весь участок в малині був колись. Я займався малиною. Ну, це було дуже-дуже давно і дуже-дуже неправда. Так. Так, смородинка. Ну, все для себе трішки. Трішки того, трішки того. Тут ми картоплю посадили сім'єю, бачите? Фух, багато її було. Так що. А тут ось Віктор Миколайович з Миколою Володимировичем сіють кукурудзу. Другий участочок. Хух. Так, вже відсіялись, як оказується. Так, тут суданка в батька посіяна. Бачите, сходи які. Все потребує дощу. Все хоче вологи, все хоче дощику. Так що, так, в минулому році тут був у товариша горох. Попередник дуже хороший. А в нас в минулому році тут був кавунчик. Хто пам'ятає. Так що, так, це батько мать залишив під кабаки. А тут трошки кукурузи. Це під кабаки? Оце ти психонув. Скільки соток?
6.
Це небагато.
Кукурудзу посіяли, да?
Да, от дядя Коля.
Дядя Коля майстер. Сьогодні цілий день в тракторі. Сіє, сіє, сіє. Ну, пора така гаряча, потрібно сіяти. А що тут ви накрутились? Що тут?
Це
А.
З ворота вже ж розвертався.
А, я думав, це суданка просто, бо і там суданка, думаю. Ну там сходи суданка, бачиш, маленькі сходи.
Сходи, дощ нужен.
Та надо, я ж кажу. Підписникам, що потрібна волога. Бачите, що находимо.
Хай потрібно підписники, ті, що йде до дощі, направляють їх до нас.
А, да.
На Полтавщину.
Де дощі, направляйте до нас, Віктор Миколаївич говорить.
Дуже чекаємо дощів.
Дядя Коля підписникам посигналив. Хай родить.
Що то нам ще буде ось рядочок сівалкою пробігти, поняв?
Да? А,
Та то що якби він пересівав, би він би сім рядків би пересівав би за одного рядка.
ага.
А так бачиш, та ручною посіємо.
Ну, ручною посіємо, що. То проблем нема з цим, я думаю.
Я думаю.
Ну що, пішли.
Забирай мішечок, а там залишилась кукурудза.
Я що, кажу батькові, допоможу тобі сьогодні з фрезуванням, а він мені завтра допоможе з бетонуванням стовпчиків, де ми вчора, чи той, де ми, я вже заморився теж, де ми сьогодні разом з вами копали.
Питань нема.
Вчора, то вчора, то завтра. Ви чуєте, що я кажу? Ну що сказати, закрив я цю площу швиденько, а ось більшу площу <laughs> закрию зараз, оскільки кінь наш залізний відпочиває, потрібно йому дати час трішки відпочити. Та я сьогодні заморився, цілий день сіялись. Зранку, з 6 ранку, потім вчора налаштовували сівалку, так що цілий день до цього також працювали сьогодні. Ну, насичені дні. Як кажуть, один день і рік годує. Надіємось, що воно так і буде. Так що тут нічого нового ви не побачите. Завтра зустрінемось, коли будемо, дай Бог, бетонувати наші стовпчики. Так що до завтра, шановні. І от, шановні, для вас дуже швиденько пролетів час, а для нас не так уже й швидко. Дивіться, настав наступний день. Ми приїхали на старий хутір. Показую вам труби. Я його сліпила із того, що було, називається, бачите? Із кусочків, але ж своїми руками зварені.
Все буде добре, я думаю. Тут вони стоятимуть в рядочок. Буде гарнесенько. Так, Віктора Миколайовича поки немає. Ми тут із Захаром зараз розгружаємо, да, Захар? Розгружаємо і будемо колотити. А що робити? Кого ще нам чекати, да? Захар? Кого нам чекати, скажи? Нікого, да?
Скоро дід Мопед приїде.
Та скоро ж дід приїде. Поки діда ждать, ми вже самі зробимо, я думаю. Що, зараз тут бутуємо, да, стовпчик? І на тій стороні бутуємо, проливаємо.
Це зачем оці стовпчики? От що ти робиш?
Тут буде паркан. Ну, забор, паркан, поняв? Отакий вдоль.
Отак.
Отак, отак, раз. Так, ну що, розгружаємо, менше балачок, більше справ.
А тут буде?
І так, друзі, підписники, підписнички. Дивіться, яка ситуація. Забетонував я один стовпчик з краю, потім інший з іншого краю. А тепер забетонував ще один ось стовпчик. Тепер двигаємося отак. Бачите, похилили їх, попадали. <laughs> Та ну, вони ще не забетоновані, так що, Захарчик, то ніж розрізати цемент. Не треба. Так, і далі йдемо. По такому от методу, по такому от принципу. А що робити? Воно в рази буде затишніше. Вітер тут страшенний, вітра взимку, восени та і літом. Круглий рік. І думали паркан звідти ставити по межі. Потім думаю, а огородик. Якийсь потрібен, щоб був і огородик. Правильно? Правильно. Так що тут будемо щось думати. І такий двір невеличкий буде, затишний. Все буде добре. Працюємо. Головне працювати, да? Не зупинятися. Це ж такі ножі, вилка, ложка є, відкривачка.
А зачем тут були вони?
Ну такі ножі. Так, давай, ти опасний з ножом. Не треба. Ти опасний з ножем. Так, працюємо. Так, ну на допомогу до нас прийшла Варвара Валеріївна, да? Що ти допомагаєш папі? Віднось, куди відносить, знаєш? До піску, молодець. Захар тут цеглу товче, бачите? Да, бетон. Працює хлопець. Молодець. Йо-моє. У нас тут бетон відтікає. Так, працюємо далі. Ну ось Іванна Ігорівна приїхала нам на допомогу.
Наша мамочка, мамулька.
<laughs> Наша мамочка, мамулечка.
Приїхала нам на допомогу, да? Чи ні? <laughs> А, ти нас стимулюєш, да? Ну як тобі процес наш?
Давай мені.
Шикарно. Затишніше вже стає, да?
Не буде сквознячка.
Да. Давай, вкусняшка.
Не буде непокошеного, не видно того.
Да.
Там може
Це сльози.
Сльози? Та ну не встигаю я косить. Що ви мене всі цькуєте цим косінням? Я тебе навчу косить, будеш сама косить. Я собі стару бензокосу.
Косить залишив.
<laughs>
Буде вообще повен фарш.
Я собі зроблю стару бензокосу, а тобі віддам нову.
І будемо на дві косниці, да?
Захар бачив, як Янина мама косила.
Да?
Угу.
Я піду, мабуть, до Яниної мами.
Клас. На практику. Давай, що тут?
І мені.
Я ж не розчитувала на варочку.
Так.
Може, ти поділишся з дитиною?
Сирочки, морозиво.
Я
Поділимося, звісно, по-братськи. Працюємо. Половини я ще не зробив, ну можна сказати так, що почти до половини доходжу. А Віктора Миколаївича немає. Оце аферу він провернув. Я йому, значить, город пофрезував, ще й стовпчики сам поставив у себе. Хоча він говорив, що допоможе. Ну нічого, може в нього нагальніші справи. Будемо надіятись на те, що в нього якісь справи важливіші за мої домашні. Ну нічого. Я такий парень не огорчаюся. І можу в цілому зробити все сам. Бачите, як рівнесенько виходить. Раз. Так що працюємо, шановні. Цемент 500, швидкий написано. Так, а тут. Та є ще над чим попрацювати. Ну, я ж повторюсь, я роботи не боюсь, працюємо. Далі буде. Не пройшло півроку, Віктор Миколайович прийшов. Обережно, не торкайся, не можна. Застиває. Та тут, що там після мене стрілять?
Я не сумніваюся.
У мене все рівнесенько, гарнесенько, чистесенько буде. Фух, твоя задача заколот, мабуть, зробити. Кирпичі підвозить. Ну як? В принципі, та я й до кінця вечора, в принципі, сам би справився. З тобою трошки, мать, швидше буде.
Трошки бистріше мама приїде.
Хай там займає.
Да, трошки підженеш. По цей, можеш, якщо є бажання, по відру камня мені. Отакого.
Я можу камня.
Да, біля цієї ямки, біля цієї.
Я щас його наб'ю, ні.
Ні, я сам. Я сам підганяю. Просто отак по половинці привіз, привіз. Ото таке, Віктор Миколайович. Працює.
Бачиш, діло йде.
Да. Ось вона підсохне. Та будемо щось варити. А потім будемо щось ліпити. Так, працюємо.
Так.
Ну що, друзі, буквально за півдня дивіться, який готовий результат. В цілому все сам зробив. Віктор Миколайович прийшов, зробив один заколот. Кажу, іди, мабуть, досівай кукурудзу, чи я буду забирати твій час дорогоцінний, якщо я і сам нормально справляюсь з цим завданням. В цілому, дивіться, бомба. Бомба граната. Хух, бачите, і кардани вже пішли в ход. Зварював 4 кардана докупи. Все йде в землю. <laughs> Так що Валерчика все йде в діло. Отакий готовий результат. Потім нашиваємо горизонталі. А наступним етапом шиємо профіль. Так що слідкуйте, що з цього вийде. Так, моя задача зараз піти пообідати чи поснідати, як воно називається. І хочу покосити тут у дворі. Руки дійшли до бензокоси, я надіюсь. Якщо не надають мені ще якихось завдань. Бачите, тут попроливав пів метра глибини і в цілому все чітко. Паркан буде, здається, двохметровий. Так, залишилося відро роствору рідкого. Бачите, кудись його потрібно діти. Навіть не знаю куди. Всюди шкода, туди шкода, туди шкода. Всюди природа. Зараз придумаємо. Так що інструмент склав. Продуктивний сьогодні деньок був. Так що далі буде. І так, шановні, завів мотоблок, збираюсь їхати. Така сама ситуація, як була колись. Пам'ятаєте, я справляв мотоблок. На холодну, як заводиш, бачите, який дим шурує. Це пора міняти кольця. Так що прихворав наш мотоблок, потрібно його на діагностику, на ремонт. Ну нічого страшного, відремонтуємо. Так, їдемо далі.